Всім доброго здоров'я. Сьогодні розпочали жнива сої своєї. Сьогодні молотимо Канзас. Хочемо ми цього чи не хочемо, але погодні умови нас заставляють працювати раніше, чим потрібно. Так як якісь аномальні погодні умови. Соя згоріла, стоїть зелена, стебло зелене, а стрючки жовті. Ну, то есть стрючки сухі, починає тріскатися он. Це ще де-не-де. І мало того, що тріскається, змолотили, видно, що зерно сухе, але зеленого кольору, наче після десикації. Хоча десикацію ніхто не робив, ну просто от жари зерно згоріло. Працюємо своєю нивою і своїм трактором возимо. Ось так косимо. А соя наша фіра. Як то кажуть, поставив більші колеса, відкрилися більші можливості. Потихеньку загружаємо. Хто значить потягне чи не потягне, ну зараз немає куди здавати. А соя сиплеться. То прийняли таке рішення змолотить і хай стоїть, пару днів чекає. Трошки підсохне, може, в прицепі.
Ось так працює наш подрібнювач від комбайна Фостріт. Заводський нивовський так не працює. Так що якось так. Потихеньку працюємо. По урожайності поки що невідомо, ще ми не докосили. Ну, плюс-мінус по підрахункам десь 20. Плюс-мінус. Як домолотимо, воно покаже. Солому ось так січе. Якщо солома суха, то ну, і дробить хорошо. А як зелене, то бувають пацьорки такі вилітають. Ну, я думаю, краще так, чим просто лежать валки. В минулому році що ми вирішили поставити подрібнювач, так як в минулому році на цьому ж самому полі ми молотили, є там відео у нас, молотили також нивою. Без подрібнювача, то картина була дуже плачебна. Почали орати, воно валки ті в кучу збиваються, копиці викидає. Ну не по-хазяйськи це діло. Але, що хочу сказати, як кажуть ото в народі, коли ж воно буде хорошо, а хорошо вже було. Так оце ми зараз говоримо за урожай, за урожайність в цьому році. Тобто, вроді би, в минулому році і соя була рідка, і грязнувата трохи. Але погодні умови так дали, що соя сипнула тоді 2,4. В цьому році зробили культиватора. Бо в минулому році сіяли під диски, не орали нічого. В цьому році виорали, зробили культиватор. Ну, закультивірували, посіяли, отримали рівномірні сходи, все чітко. Але бачите, Ця спека, мало дощу, і спека не дала сої закласти, будемо так казати, запланований нами урожай. І підживляли, і все. Вроді би і соя непогано стоїть. Ну, плюс-мінус десь по пояс. Той край взагалі, будемо так казати, наверху сої не було. Соя була по коліна, там по 10 стрючків. Де трошки долинки, вони, бачите, ще й зеленіші, і соя набагато вища. Тобто за рахунок оцієї площі ми, може, трошки вискочимо. Але якось так. Тобто в цьому році багато людей сою посіяло, але урожаю немає. Хтось 300 кг намолочує, там знайомий дзвонив з Дніпропетровської області, 300 кг, каже, сипле. Ну, я не знаю, чи цілісобразно збирати такий урожай, але люди у відчаї кидаються. Як кажуть, утопаючий хватається за соломину, так само і тут. Люди в відчаї кидаються, щоб хоч щось заробити. Чи хоч в ноль, чи не в великий мінус. Ось погляньте на рахунок сої. Вроді би, як кажуть, і свій комбайн є, і все. Але откладали. Да хай може поспіє, хай поспіє, дойде. Ось вона дійшла, дивіться, на землі лежить. І так багато. Та, що я розказував, що по коліна, то наверху вона сама перша згоріла. І виходить, вона сама перша висипалася. Ось дивіться, зелене стебло, а стрючок, дивіться, тріщить. Якось так. На зуб вона суха. Дивіться. Чуєте? Тобто де це таке бачимо, щоб. Ну, коротше, одним словом, соя згоріла. Якби не оці останній місяць, щоб пройшли якісь дощики, а не така спека пекла, то воно щось би і було. Дивіться, ось листки ще зелені, а стрючок тріщить. Соя суха, сухісінька. Вона просто розлітається на кусочки, не давиться, а розлітається. Але ж бачите, Багато хто, як кажуть, у відчаї кинулися клеїть ту сою, робити десикацію, але, як правило, заробляють тільки ті, хто продає ці препарати. То що, як показує практика, клей сильно не допомагає. Десикація ще більш-менш, але це треба було робити заздалегідь, врахувати цей фактор. Ну, ось погляньте, скільки сої висипалось. Откладали, откладали, да нехай, да нехай, хай поспіє. І щоб ви собі розуміли, їздив, дивився на поле, все було наче хорошо. А вона, грубо говоря, за ніч постріляла. Ось. Дивіться, пусте, просто пусте стебло. Зверху три стрючка осталося. То звідки тут візьметься урожай? Ось бачите, все повністю. Ти торкаєшся до нього. І зернина на колір, воно з зеленкуватим відтінком. Зараз залізу на прицеп, покажу. Так що якось так. Я думаю, що в цьому році на коні будуть тільки ті так звані перекупи. Зароблять усі, кроме фермера. Урожаю і так немає, понесли збитки. А і ще й ціни немає. Так що якось так. Ну нічого. Я думаю, буде все добре. Було б здоров'я да мир. Поскоріше. Зараз пробіжу, покажу по трактору, що у нас тут. Що ми наробили з ним. Хто ще не бачив, колеса тут стоять від комбайна Фоштріт, там є відео на каналі, як я це все переробляв. Кому цікаво, подивитися. Ну, скажу так, що вага самого цього прицепа, тара, 6 тонн.
Плюс ми його зараз вантажимо. Буде цікаво, чи потягне, чи не потягне трактор його. Я думаю, що потягне тільки з якимись последствиями. Це вам не ПТС тягать. Вроді би 20 чи 30 тонн соняшника сюди влазило в цей прицеп. Соняшника. Так що 40 кубів, вроді би, прицеп знайомий казав. Це взяли в знайомого покористуватися. Вроді би 40 кубів. Так що якось так. Сьогодні погодні умови даже сприяли для того, щоб тільки було бажання молотити. На вулиці прохладненько, немає жари, бо вчора така жара пекла, що неможливо просто було. А сьогодні ловко. Сонця не було цілий день, прохладненько. Чом би не молотить? Напишіть в коментарях, в кого там по скільки соя сипнула. Бо скільки відео не дивився, теж цікаво в різних цих куточках країни, в кого які урожаї. Бо я ж кажу, в наших краях, оце Черкаська область, то плюс-мінус, вроді би 1,3 саме менше сипало і 2,5 саме більше. Так що якось так. Плюс-мінус так. Порівнюючи з тим, що в минулому році по 3,5 сипало, звісно, не в нас, а в знайомого, то в цьому році таких урожаїв немає. Зараз піду покажу. В тому краю взагалі стерня зелена. Просто зелена. Де ось видно, стебла зелені. Стебло зелене, але наче після десикації просто згоріло.
Ось така соя. Нива працює не гірше, ніж Кейс або John Deere. Ну, взагалі, не гірше, ніж імпортний комбайн. І молотиться хорошо, просто умови трохи праці не такі, як на імпортній техніці. Але тим не менш, ціна якості. Хто ще не бачив, ми ж переробили задню балку, поставили від комбайна постріт такого. Тобто по вивороту зовсім, зовсім інше.
По вивороту, по управлінню зовсім інший комбайн. Краще і закошувати, ну, більше вивороту. І задок трошки вище підняли. Тобто більше маса затримується на решетах, тим самим краще вимолачується. Якось так. Також є відео, як ми це все діло переробляли. Стоїть два циліндра, руль крутиться просто пальцем. Ось так це все діло розтікає. Ось, бачите, яка соя. Приблизно по коліна. Це на пагорбах. А люди показують, що соя по коліна і вона сипле по 2 тони. Я думаю, що немає, там хоч би вона по 1,3 сипала. А ось трошки, трошки в долині, то вже і веселіша соя. Вже по пояс вище пояса. До речі, тут вже більш-менш тримається соя, не так розтріскується, як там. Ось, бачите, знову соя по коліна. І що їй не вистачало, хто знає. Все рівномірно підживляли, все. Я думаю, що на верхах, там де у долинах, то вологи там було більше і довше рослина змогла розвиватися. А на верхах жара, пекло, то воно висохло. Ось бачите, скільки сої лежить. Так що якось так. На верхах жара висохло і, виходить, соя швидше припинила свою вегетацію і швидше почала сохнути.
Швидше почала сохнути і сама перша постріляла. Ось гляньте, яка соя. Тут соя по пояс. Оце на цій масі плюс-мінус, за рахунок цієї маси плюс-мінус є і урожай. А там, де по коліна, там нічого не сипле фактично. Ось бачите, її положило. Є ось така соя, дивіться. Зелена, зелена. Стебло зелене-зелене, а розлучив стрючок, як порох. Десь волога приблизно 5. Такого в минулому році не було точно. Ну, треба дякувати Богу і за це. Ось зараз піду покажу зелену стерню. Там взагалі наверху. Не знаю, чого так, але стебло зелене, стрючки сухі і стерня повністю зелена. Нічого, дай Бог зібрати урожай, трохи розпетлятися з цим ділом. І знову по-новому працювати. Дисковка, оранка. Хто що сіять буде на наступний рік, цікаво. Я думаю, що багато людей на сої в цьому році опеклися. І сою попрощається дуже багато хто з людей. Пшениця в цьому році в ціні. Багато хто перейде на пшеницю. Але ж і тута нахлабучать знову. Ось, дивіться. Зелене, просто зелене.
Стебло зелене. Стрючок як порох, бачите? Торкнувся і розсипався. Не знаю, камера може так і не передає, але тут просто, просто наче силос. А саме зерно сухе. Так що якось так. Будемо працювати. Далі ще пару моментів познімаю. Ось сонечко вже вийшло. Недавно перебалакали. І єсть. Ось так проводимо розгрузку чи вигрузку. Загружаємо через задній борт, бо через боковий не достаємо.